На заході у вівторок пройдуть дощі. В Івано-Франківську, Ужгороді та Чернівцях без опадів. Найнижча температура +4, найвища +19. У Києві та Чернігові похмуро. На території решти північних та центральних областей очікується дощ. Від нічних +7 вдень потеплішає до +17. Південь країни, за прогнозами синоптиків, вмиватимуть дощі. Температура повітря вночі від +9, вдень до +18. Мешканцям східних областей синоптики радять мати з собою парасольку. Стовпчики термометрів в діапазоні від +9 вночі до +21 вдень. У середу в Ужгороді дощитиме. В решті західних областей синоптики опадів не передбачають. Від нічних +7 вдень повітря прогріється до +21. На півночі та в центрі переважно ясно. В Чернігові, Сумах та Вінниці мінлива хмарність. Стовпчики термометрів від +9 піднімуться до +21. На півдні хмарно з проясненнями, але в Криму цього дня синоптики прогнозують ясне небо. Вночі від +10 вдень до +22. У Луганську пройде дощ, на території решти східних областей без опадів. Температура повітря від 9 до 22 градусів тепла. У четвер на заході очікуються дощі, подекуди з грозами. В Луцьку та Рівному цього дня без опадів. Нічна температура від +9, денна до +23. Дощитиме в Житомирі та Вінниці, в решті областей півночі та центру без опадів. Температура в регіоні вночі від +10, вдень до +23. У південній частині країни переважно ясно, в Одесі в цей день невелика хмарність. Температура повітря від 10 до 23 вище нуля. На сході, незважаючи на прохолодну ніч, синоптики очікують теплий день та ясне небо. Від нічних +10 вдень потеплішає до +25.